Для чого складають алгоритми, команди і виконавці?
Алгоритми оточують нас усюди. Це і алгоритм приготування страви, і алгоритм розв'язання задачі, це і інструкція по використанню якогось пристрою. Будь-який алгоритм складається з розрахунком на певного виконавця, якому належить виконувати приписані дії, тобто команди. Команда – це речення, яке спонукає, закликає до дії, тобто спонукальне речення. Команди можуть бути допустимі, ті, які виконавець може виконати, недопустимі, ті, які виконавець не може виконати. Наприклад, коли дітям в басейні подадуть команду «Кроком руш», то вони не зможуть її виконати, бо не зможуть крокувати у воді. Щоб виконавець міг виконати команду, вона має бути допустимою, зрозумілою, виконуваною, послідовною. Команди можна почути на уроці фізкультури. Струнко, ліворуч, кроком руш. Можна подавати команди для тварин. Поруч, сидіти, лежати, місце. Команди можна подавати не лише за допомогою мови, а й зображень, сигналів, жестів. Хто ж може бути виконавцем команди? Виконавцем може бути будь-яка істота або механізм, які спроможні виконувати алгоритм. Це можуть бути учень, робітник, солдат, вчитель, тварини, собака, дельфін, мавпочка, машини, верстати, роботи, побутові прилади, комп'ютери. Які правила потрібно запам'ятати? Команда – це наказ, що спонукає до виконання дії. Виконавець – об'єкт, який може виконувати команду. Що ж, мої юні друзі, бажаю успіхів у вивченні інформатики.